Велична Полтава, славетна Полтава, місто, яке закарбувалося в серцях тисяч людей, місто героїчної слави та творчого натхнення, місто природної краси та щирих людей, місто, в якому хочеться жити, місто, яке квітне та розвивається щомиті. Полтава одночасно радість і біль для людей, біль для тих, хто своєю кров'ю проклав шлях до мирного блакитного неба, шлях, який пройшли до кінця, на жаль, не всі. Шлях, за який ми донизу вклоняємося ветеранам-визволителям. Вони змогли перебороти і біль, і страх, і втрату близьких. Вони воювали за себе і за того хлопця.
Я сегодня до зари встану, по широкому пройду полю. Что-то с памятью моей стало, все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам впалым, для вселенной 20 лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим: я вернусь, мама.
23 вересня – святий день для кожного полтавця, для кожної людини, для якої Полтава є рідною домівкою. Аби віддати шану визволителям та поздоровити їх однією цілою громадою, прийшли на стадіон «Ворскла» мешканці та гості міста. Вони стоячи вітали оплесками 11 визволителів полтавців, які залишилися живими. Кожний з них – це жива історія, це окрема доля людини, яка боролася за свободу кожного з нас.
Спасибо вам. Вам спасибо за все, то, что сделали для нас. Спасибо вам. С праздником вас. Вітаю вас. Дякую, батько. Дякую.
Народний артист України Володимир Гришко привітав полтавців з Днем міста дещо несподіваним дуетом з переможницею шоу «Україна має талант» полтавкою Оленою Ковтун. Самого ж виконавця радує, що молоде покоління з шаною та повагою відноситься до ветеранів, до їх подвигу, до рідного міста.
Більш за всього мене радує і тішить це, що дітлахи, дітки, знаєте, вони не десь на вулиці, а вони тут зі нами. І вони люблять і поважають, і цінують той нетлінний подвиг великих-великих наших пращурів. Так що зі святом вас і Божого благословення.
Передавали естафету іменитим виконавцям й молоді полтавські таланти, які вже у повний голос заявили про себе на республіканському рівні. Полтава – місто молодих людей, місто покоління, яке продовжує і примножує творчі та спортивні здобутки держави. Але головним очікуванням концертної програми були виступи гуртів «Білоруські пісняри» та «Лейся пісня», чиї композиції є цілою епохою, а для декого частиною цілого життя. Самі ж зірки підкреслюють, свято справді важливе.
Судя по публике, настоящий праздник в городе. Вот, и День города чувствуется, потому что, в принципе, вообще, наверное, весь город сегодня на стадионе.
Своєрідним підсумком концерту стало поздоровлення усієї полтавської громади міським головою Андрієм Матковським.
Дорогі полтавці, вітаю вас з 67-ю річницею визволення нашого міста. Вітаю вас з днем народження нашого міста. Спасибі кожному полтавцю за вашу працю. Спасибі кожному полтавцю за вашу підтримку і за вашу любов до Полтави. Разом з вами ми все зробимо, щоб наша Полтава була сучасним і комфортним містом.
А завершував свято традиційний феєрверк.
Моя Полтава на тебе схожа, а без Полтави я жити не можу.
От і закінчилося свято, а Полтава продовжує розвиватися та квітувати. Протягом всієї історії нашого міста і до сьогодення Полтава заслужила дуже багато епітетів від гостей міста, які побували тут. Цього разу відбулося те ж саме.
Очень хороший город. Мне очень нравится. У вас сейчас в Сочи тоже очень тепло. Но у вас настолько зеленый город, я просто в удивлении.
Найбільшою нагородою оргкомітету свято стало те, що мешканці Полтави були у захваті від урочистостей.
Так, звичайно, сподобався, тому що були різні артисти, там Володимир Гришко, Андрій Матковський класну річ сказав. Ну, взагалі супер концерт був.
Дуже добрий концерт, сподобалось нам.
Салют найбільше сподобався.
Мне самое больше понравился салют. Очень мощный, хороший такой салют. Мне очень понравился.
Всі співали, і я співала, що салюти були гарні і що все було добре.